Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі «Здорове свинарство». Що я хочу вам показати зараз і пояснити саму технологію відлучення поросят, як це треба робити, як це буде вірно зроблено, що ми робимо на підприємстві безпосередньо. Тобто перед тим, як ми свиней виставляємо, ми робимо обов'язково поняття пусто зайнято, тобто виганяємо всі свиней, розмиваємо бокс, білимо стіни. Також робимо дезінфекцію, застосовуючи препарати каустика. Тобто робимо 3% розчином каустичної соди дезінфекцію. Чому так? Тому що це найкращий спосіб для того, щоб запобігти розповсюдженню таких хвороб, як стафілокок та стрептокок. Після цього обов'язково миється корита, тому що речовина залишається в коритах, вимивається, витирається і, що саме особливо, перевіряється обов'язково поїлки в даному випадку. Що ви повинні розуміти, для маленьких поросяток поїлка повинна стояти на 15-20 см від землі. Я не люблю чашечні поїлки, я більш сторонник безпосередньо соскових поїлок, тому що чашечні поїлки зберігають всяку мусор і непотрібні речі в даному випадку. Тому скільки треба поїлок? На 15 поросят достатньо одної поїлки. Якщо поросят більше, то треба ставити дві поїлки. При сухому типі годівлі, при вологому типі годівлі достатньо одної поїлки. Що ми далі робимо? Що саме головне, корм повинен бути збалансований повністю по всім поживним речовинам. Білок повинен бути легко доступний для таких свиней, тобто при старті повинна бути обов'язково молочна основа та легко перетворимий білок. Тобто не соя, а соєві текстурати, ферменталізована соя, картопляний протеїн, сухе молоко, ну і дуже багато інших додатків. Обов'язково повинен бути підкислювач, вітаміни, мікроелементи, ферменти в даному випадку. Як ви бачите, у нас гранулятор працює, робить більшу гранулу. Ми думали міняти, але зараз на сьогоднішній день цього, ну, не потрібно робити, тому що вони гарно вживають цей корм. Ще саме головне, ні в коєму випадку ми не повинні обмежувати їх по годівлі. Це похибка, помилка номер один. Якщо ви годуєте поросяток і обмежите їх по годівлі, то у вас буде падати крива. Да, поносів у вас умовно не буде, але у вас буде так називаємо крива падіння споживання, після чого вони починають на сьомий день більше їсти, оці хрюшки, да? І виходить у нас перенасичення, фермент не утворюється, перенасичення білка і починаються поноси, і на 10-12 день починається падіж у вас свиней. Тобто гастроентероколіти починають бити ваші поросяток. Тому корм повинен бути в постійному доступі. От як зараз я вам покажу по всім коритам.
Вони спокійно його їдять в достатній кількості. Єдине, ми дивимося, щоб вони від'їдали його, підсипаємо свіжий. Це основне. Ну, цей бокс безпосередньо зараз вже пройшло 10 днів після відлучення, тому може 12, ну, треба подивитися. Тому вже обмежень немає, будемо їх переводити на 45-50 день. Ми їх переводимо з предстарта на суперстарт. Тобто, чим відрізняється предстарт в даному випадку від суперстарта, тим, що там вже не гранульований корм, він почне зволожуватись. Там дещо менше деяких речовин, і ми починаємо вже вводити соєвий жмих, той, який буде у них в основному раціоні. Поступово вони таким чином доходять до 22 кг, і там вже можна їх переводити на звичайний старт суперстарту, і немає в даному випадку вже ніяких проблем з тим, що вони звикнуть в даному випадку до соєвого жмиха, який у вас є на виробництві, або шроту, виробиться фермент, і вони будуть гарно його перетравлювати. Чому? Любий понос, він характеризує те, що у свиней не розвинена ферментна система. Тому, ну, якщо це він не інфекційного характеру, тому ви повинні зрозуміти, це буде для вас ознакою, чи правильний у вас корм. Якщо у вас поносять свині, ви починаєте при відлученні, починаєте зменшувати корм, це неправильно. Ви таким шляхом зрізаєте їм прирости, ну і відповідно ви не отримаєте нормального результату по кінцю відгодівлі, тобто у вас свині будуть на 10-15 днів рости довше, ніж зазвичай, до 105 чи 140 кг, ще довше будуть рости. Тому ви повинні зрозуміти, що корм в даному випадку повинен бути збалансований і легко перетравлений. Да, його ціна буде в межах 30 гривень. Але якщо рахувати конверсію 1,1, 1,2 і рахувати конверсію в межах 1,6, 1,8, ви зрозумієте, що краще годувати свиней в даному випадку комбікормом збалансованим і дорогим, тому що буде витратна часть, тобто собівартість до кілограма буде значно нижча, ніж дешевим, тобто і не досягати даного результату. Дуже часто підприємства додають антибактеріальні препарати, такі як оксид цинку, додають колістин, але він не дає свого результату. Ви вирощуєте у себе на підприємстві супербактерії. В один окремий час у вас буде така величезна проблема, коли ваші Поросята вже не будуть справлятися з тою нормою колістина, що ви даєте, тобто будете 320 грам давати на тонну, потім 400, 500. І так ви виростете субактерію, і будуть великі проблеми. Колібактерія буде вас бушувати по вашому підприємству, видушувати ваших поросят. Тому з антибіотиками треба обережно, да, можна задавати їх, але окремо не більше ніж 2-3 дні. Якщо десь якісь погодні умови склалися так, і ви бачите, що ви не можете витягнути без цього за рахунок самих кормів, за рахунок того, що ви можете там додати підкислювач в воду або Санісіті препарат. Ну, як це все робиться, якщо вам треба, то ставиться така бочка, і через цю бочку ви можете вводити будь-який препарат, рідкий, як підкислювач, якщо у вас нема дозатрону. У нас зараз стоять дозатрони і залишилися бочки. Ми їх не збираємо, тому що дозатрони іноді виходять зі строю, їх треба потім купляти нові, тому ми так з ними працюємо. Ну і відповідно в цьому боксі свині будуть стояти приблизно до 50 кг, вони будуть поступово більше відбиратися, формуватися, ну, зменшуватись кількість поросят в станку. І відповідно, що ми будемо мати? Мати те, що вони підуть потім вже вагою 55 кг 60 на відгодівлю і вже будуть годуватися там приблизно тиждень вони годуватимуться стартовим комбікормом або гровером, відповідно. У нас нема гровера, у нас йде старт, тобто йде пристарт, суперстарт. І ми в даному випадку, як ви бачите, вводимо доращуванський комбікорм, так називаємо, який годується вже до 70 кг, а потім ми переходимо на фінішер. Зараз ставимо дослід, набрали групи, ставимо дослід в порівнянні. Ми хочемо подивитися десь 105 кг перевести свиней на менш білковий корм з метою подивитися, як впаде конверсія, наскільки буде економічно вигідно займатися в даному випадку здешевшенням корму, наскільки ми втрачатимемо по приросту, втрачатимемо по конверсії. Але це досліди, я зараз зніму відео, вам викладу цих поросяток. Що ще хочу я сказати безпосередньо? Зараз дуже велика вологість приміщення. Це пов'язано з тим, що на вулиці тумани, дощі, сніг тає і дуже важко зрегулювати мікроклімат, тому що включати вентилятори, будемо заганяти вологість, ще стіни починають текти повністю. Тому період такий важкий. Гарно, коли або мороз на вулиці, да, і сухо, або коли вже дощів нема. Ну, цей період треба пройти. Піднімаються інфекційні захворювання, такі як грип в даному випадку, але ж Підкашлюють трошечки поросята. Дана ви чуєте на відео. Ну, з цим треба боротися ацетилка, як я казав ще раз. І без антибіотика все дуже просто виходить. Дякую за увагу. Підписуємося на наш канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам.